Фармадол таблетки від головного болю.
Декілька тижнів вже справжня спека, а це означає, що мені потрібно поливати свій город та клумби кожного вечора. А я це робити не люблю. Отож я використовую такий агротехнічний прийом, як мульчування. Насправді мульчування запозичено у самої природи. Якщо ми поглянемо навкруги, то побачимо, що земля майже ніколи не буває гола. Вона завжди вкрита або шаром листя, або перепрілої трави. І таким чином під нею утворюється родючий ґрунт. А що в нас на городі? Виполюємо все начисто, гола земля, а потім чекаємо гарних врожаїв. Звичайно, в великих масштабах це організувати складно, але в себе на ділянці ви можете замульчувати. Умовно всю мульчу можна розділити на дві великі групи – органічна та неорганічна. До неорганічної належать матеріали, які не розкладаються, наприклад, це геотекстиль, картон або каміння. Ці матеріали прекрасно виконують захисну та декоративну функцію, але поживних речовин не додають. З цим гарно впорається органічна мульча. Що ми можемо взяти? Тут вибір у нас набагато ширший. Це і листя, і скошена висушена трава, солома, хвойний опад і, звичайно, компост або перегній. Всі ці матеріали, окрім того, що вони прикриють землю, вони ще й розкладаються, отож утворюють додатковий родючий шар. Мульчування – це досить простий процес, але потрібно знати деякі правила. По-перше, мульчувати необхідно на вологу землю, отож краще це робити після поливу або дощу. Також необхідно розпушити землю, щоб туди поступало більше кисню. Якщо ви використовуєте скошену траву, то шар мульчі має бути товстеньким, не менше 5 сантиметрів. Якщо ж ви покладете 10, то буде зовсім добре. Розкладаємо навколо рослин, але зауважте, мульча не має торкатися стебла, тому що в цьому місці може бути випрівання та загнивання. Отже, що робить мульча? Вберігає вологу і вам потрібно рідше поливати. Також захищає від ерозії та пересихання землі. І вам потрібно менше розпушувати. Ну і головне, під мульчею в нас утворюється активний біологічний шар, де живуть черв'ячки, мікроорганізми, і все це працює для покращення якості ґрунту. У випадку з помідорами і огірками мульча ще й захищає від фітофтори, тому що спори фітофтори не можуть потрапити з землі на листя. Якщо на траві ви побачили ось таке, не лякайтеся. Це наш друг сінна паличка і ворог фітофтори.
Якщо в якості мульчі ви використовуєте хвойний опад, то зверніть увагу, що він трохи підкислює ґрунт. Отож краще його використовувати під рослини, які це люблять. Наприклад, лохина, рододендрони або всіма улюблена садова суниця. У випадку з суницею ви ще й отримаєте додатковий бонус. Сосновий опад вбереже її від слимаків. Отож весь врожай залишиться вам. Ну і ідеальною мульчею вважається компост або перегній. Окрім того, що він прикриє землю, він ще й додасть поживних речовин. Отож протягом сезону вам не доведеться використовувати ніяких добрив. Мульчування ви можете використовувати не тільки на городі. Цей прийом чудово працює і в інших куточках саду. Наприклад, я завжди мульчую пристовбурові кола дерев, ягідні кущі, алеї з квітами і навіть горщики. Я завжди намагаюся зменшити собі роботу в саду, і мульча мені в цьому чудово допомагає. Отже, і вам раджу менше працювати, більше відпочивати.
У п'ятницю о 21:40.
Коли-небудь в підручниках історії буде розділ оборони Миколаївщини. І обов'язково кілька слів про нього.
Мені пропонували там пару мільйонів доларів за те, що при вторгненні, щоб я 2-3 дні не брав слухавку.
А ще напишуть про роль генерала Марченка.
Приїхав в 4 утра, я зустрівся з Віталієм Кімом. Він мене побачив, каже: "Ти воєнний?" Я кажу: "Ну да".
Там буде написано про повагу,
Тепер ви не наш начальник, тепер ви наш командир.
про призначення,
Таке враження, якби наче я для цього жив, ну серйозно.
про відчуття гордості,
Зараз кожен миколаївець розуміє, що Миколаїв – це місто людей з яйцями, да, ось такими.
про команду, на якій війна випалила свій знак якості, про людей, які без страху хочуть повернути Миколаєву колишню велич і славу, а людям комфорт і мир.
Таку команду не можна купити, для такої команди важливий лише результат. Я пишаюся своєю командою.
Мосейчук плюс Кім та його команда. У п'ятницю о 21:40.